Повірка, ремонт і заміна електролічильників – важливий напрямок діяльності для енергопостачальних організацій. Як усі інші прилади обліку, електричні лічильники повинні проходити періодичну повірку. Повірка лічильників на території Миколаївської області має здійснюватися у спеціалізованій лабораторії енергопостачальної організації ПАТ «Миколаївобленерго», а також на базі державного підприємства «Миколаївстандартметрологія».
В Україні затверджена методика повірки лічильників електроенергії.
На основе методики поверки создана программа, компьютерная программа, в которой заложены этапы поверки счетчика. То есть вмешательство поверителя в данный процесс минимально. В основном установка позволяет выполнить поверку счетчика без вмешательства поверителя. Поверитель следит за правильным подключением счетчиков и за правильным функционированием этой программы, либо же за правильной поверкой, за правильной работой стенда.
На території ПАТ «Миколаївобленерго» існує центральна служба обліку, на базі якої виконується ремонт, регулювання, експертиза електролічильників. Повіркою засобів вимірювальної техніки займається повірник державного підприємства «Миколаївстандартметрологія».
Наша компетенция в вопросе определять, годен счетчик или не годен, согласно протоколу. Мы ставим свою подпись, ставим свои клейма. Клейма у нас все номерные, то есть знаем, когда, кто, ну не когда, а кто, какой год, какой квартал поверено. Каждое клеймо стоит буква. Эта буква закреплена за каждым поверителем.
До предъявления счетчиков госстандарту производится ремонт и предварительная регулировка электросчетчиков. Значит, все счетчики, которые поступают с филиалов, значит, поступают в Николаевоблэнерго на наш участок. Значит, с участка они, вернее, на участке они ремонтируются и предварительно регулируются, после чего готовые счетчики мы согласовываем день предъявления счетчиков госстандарту и вызываем госстандарт для предъявления счетчиков.
У Державному реєстрі засобів вимірювальної техніки для кожного типу лічильника зазначений міжповірочний інтервал, переважно для однофазних та трифазних електролічильників.
Самый распространенный интервал, межповерочный интервал для электронных счетчиков для трехфазных 6 лет, для однофазных 8 лет.
Якщо згідно з методикою лічильник пройшов повірку, на нього видається відповідне свідоцтво. В іншому випадку споживач отримає довідку про непридатність приладу для використання. За власним бажанням він може замовити експертизу засобу вимірювальної техніки. Під час повірки пломби на приладі не знімаються. Відтак точність роботи лічильника визначає спеціальна комп'ютерна програма без втручання у рахунковий механізм. Олена Янчук, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.